Готую сік із червоних бурячків. Сік дуже корисний для серцево-судинної системи, понижує артеріальний тиск, у кого є проблеми з тиском в такому плані, то дуже корисно споживати такий сік. Однак є одне невеличке але. Сік із червоного бурячка має доволі специфічний запах, такий буряковий. Ну, на любителя, але дуже корисно. Умикаємо соковижималку, ставимо на п'ятірочку, щоб дуже добре був вичавлений сік. І дивимося, що з того вийде. Колір дуже насичений, пахне бурячком червоним і начебто трішки землею. На здоров'я!